Перші 2 роки в Данії мені було добре, але постійно відчуття, начебто, знаєте, чогось не вистачає, і ти в такому стані, що не дуже то можна було зрозуміти, чого саме. А потім я допетрила, мені не вистачало живого спілкування з дівчатами, і я панічно шукала подружку в різних фейсбучних групах. Був різний <laughs> досвід, але це мені не допомогло. Тому що, як виявилось, знайти українку, з якою можна піти погуляти і поспілкуватись, і регулярно спілкуватись недостатньо. Важливо знайти українку зі спільними цінностями і з якою можна поговорити саме на тему якогось свого світогляду. Я там цікавлюсь світовлаштуванням, енергією, всіми цими штучками. І мені цікаво було б з кимось це обговорити, а не для всіх це цікаво, і деякі люди люблять просто пожалітися на те, як все погано. Не кажу, що це погано, просто так буває, а мені це не цікаво. І тоді я спробувала, <laughs> я така людина, яка, якщо в неї немає чогось, вона не чекає, вона не жаліється, вона просто бере, ну, хіба чуть-чуть пожаліється сама собі, а потім бере і робить. І от я організувала перший вечір окрилення, і сама того не усвідомивши, за 3 дні продала всі квитки. Це було маленьке ком'юніті, де було зі мною і фотографом, <laughs> нас було 8. І я тоді зрозуміла, що я можу розробляти концептуальні вечори, весь свій досвід, всю свою філософію життєву, свою творчість проявляти в чомусь абсолютно новому, іншому, цікавому. І так народилась концепція моїх івентів, які я назвала Girly Girl. Доволі поверхнево насправді, але я так на той момент відчувала, зареєструвала фірму. І ось тут у мене плакат із моїх івентів. Там український данський прапор, QR-код, все як має бути. І ось минуло якраз півроку від першого івенту, півроку і 2 тижні. За цей час я провела ще один івент у Орхусі і 2 у Копенгагені. Наступного тижня ще один в Орхусі і в Копенгагені, і потім за тиждень ще в Орхусі. Я цим відео хочу сказати, що все можливо, абсолютно все, якщо ви щиро вірите, щиро хочете і створюєте собі те, чого вам не вистачає. І окрім того, що створила собі те, чого не вистачає, я створила ще дуже багатьом дівчатам те, чого їм теж не вистачає. Але насамперед я зробила щасливою себе, і це також те, в що я вірю, коли ми робимо щасливими себе, коли в нас є щось, ми тоді це можемо віддати іншим людям. Ми не можемо поділитися тим, чого в нас самих немає. Тому в мені було багато творчості, бажання, натхнення, інсайтів, глибини, і я ними ділюсь на своїх концептуальних івентах.